Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Мешканці селища Слобожанське у своєму прагненні отримати статус міста для свого населеного пункту вийшли на фінішну пряму. Відповідне питання найближчим часом розгляне Верховна Рада. Уряд вже дав старт цьому процесу. Український уряд схвалив проєкт постанови Верховної Ради про віднесення селища Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області до категорії міст. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив представник Кабміну у парламенті Тарас Мельничук. Фактично це означає зелене світло для набуття Слобожанським статусу міста. Парламентська більшість майже гарантовано проголосує за проєкт, який вже підтримав її уряд. Нагадаємо, декілька місяців тому, з 15 травня по 13 червня, у Слобожанському відбулося громадське обговорення питання адміністративно-територіального устрою про віднесення цього селища до категорії міста. Воно проводилося у формі електронної консультації та опитування шляхом заповнення форми на платформі електронної демократії «ЕДЕМ». Також кожен бажаючий мешканець населеного пункту мав змогу прийти до приміщення ЦНАПу Слобожанської селищної ради та заповнити відповідну паперову анкету. Загалом в опитуванні взяли участь 4449 осіб, що становить 37,5% від усього населення Слобожанського. Це досить високий рівень залученості громадськості. З них 3884 мешканці впевнено підтримали ініціативу. Лише 352 висловилися проти. 213 анкет визнано недійсними. На засіданні щодо підбиття підсумків громадського обговорення, яке відбулося в Слобожанській селищній раді, було зазначено, що отриманий результат свідчить про високу зацікавленість місцевого населення у розвитку Слобожанського. Як зазначається на офіційному сайті Слобожанської селищної ради, Слобожанське має усі передумови для набуття міського статусу, багатоповерхову забудову, сучасну інфраструктуру, розвинену мережу медичних, освітніх, адміністративних та культурних послуг. Отримання статусу міста відкриє нові можливості для інвестицій, міжнародної співпраці та розвитку. Із цим важко не погодитися. Зараз у Слобожанському мешкає близько 15 тисяч осіб. Разом з навколишніми селами чисельність населення територіальної громади складає десь близько 22-23 тисяч.
Площа Слобожанського майже 10 квадратних кілометрів. Це важливий адміністративний та транспортний вузол регіону, причому з відмінною екологією. Все це помножене на здоровий інвестиційний клімат та адекватну місцеву владу у разі отримання статусу міста зробить Слобожанське ще більш привабливим для бізнесу, передусім дніпровського, який страждає через високу забюрократизованість місцевих чиновників та сильну корупцію. Тож, як це не сумно, але подальший розквіт Слобожанського веде до ще більшого занепаду Дніпра, який і так останніми роками неуклінно втрачає свою інвестиційну привабливість. Причому процес цей розпочався задовго до повномасштабної війни. Ще десь 10 років тому багато хто з місцевих бізнесменів почав переносити діяльність за межі Дніпра, зокрема реєструючи свої підприємства у передмісті. Одним із головних населених пунктів, який облюбували дніпровські бізнесмени, стало селище Слобожанське, яке утворює з Дніпром фактично єдину агломерацію, але при цьому є окремою адміністративною одиницею. Така динаміка неодноразово викликала обурення пана Філатова, причому публічне. Так, 7 років тому, у 2018-му, він з цього приводу заявляв.
Если поселок Слобожанский считает, что он полноценная территориальная громада, которая хочет жить своей независимой от города жизнью, пусть он за это платит. И я хотел бы, пользуясь случаем, объяснить, в том числе жителям поселка Слобожанское, что пусть они объяснят своему руководителю, господину Каминскому, что он пусть не прячется и не ходит, не рассказывает о том, какой Филатов людоед, а выйдет на переговоры. Потому что вот мы чуть прервались, то есть для нас сейчас, для днепрян, поселок Слобожанское фактически такая же территориальная громада, как Старобельск, Львов, Харьков, Житомир, Бердичев, я не знаю, любой другой город Украины, любая территориальная громада. То есть днепряне же не хотят, например, чтобы мы платили за харьковчан. Или, например, мы платили, к примеру, я не знаю, за львовян. Не хотят. А чего мы должны платить за жителей города Слобожанска? Это один, как ОТГ Слобожанское, это как бы одна часть. Вторая часть моей позиции заключается в том, что благосостояние эфемерное поселка Слобожанского, как рассказывают, что поселок Слобожанский такие молодцы, оно строится исключительно на том, что это фактически территория города, и в силу территориальной близости к городу там была с 2011 года создана налоговая гавань, фактически офшор. Ну, скажем так, там было проще договориться с районной налоговой инспекцией. И крупные компании, такие как АТБ, аккумуляторный завод, некоторые фирмы группы «Алиф» и прочие, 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 взяли туда, попереводили свои компании. И фактически недоимка по бюджету Днепра, мы посчитали, только за счет налога на я прошу прощения, НДФЛ, налога на доходы физических лиц составляет 140 миллионов гривен.
То есть предприятия днепровские, которые имеют производственные площади в Днепре, порегистрировали там свои офисы и там платят налоги. Поэтому сейчас...
Но вы назвали только 4 или 5, их там около 10, насколько я помню.
Да, я назвал самые большие предприятия. Поэтому сейчас я встречаюсь с собственниками этих предприятий и объясняю им, что, ребята, если вы находитесь в городе и живете здесь, и здесь живут ваши семьи и живут ваши сотрудники, вы должны платить налоги в городе. Потому что у меня, как у городского головы, есть 50 приемов, каким образом, я честно говорю, открыто это по телевизору, осложнить этим людям жизнь.
Втім, зламати цю тенденцію меру Дніпра виявилося не під силу. Бізнес не квапився повертатися у Дніпро. А ось Слобожанське, навпаки, усі ці роки лише розквітало все більше і більше. І от дійшло до того, що зараз селище буквально за крок до отримання статусу міста. Міський голова Дніпра Борис Філатов публічно вже дав зрозуміти, слобожанцям не варто розраховувати на сприяння міської влади Дніпра. Швидше навпаки, Борис Альбертович повний рішучості якомога сильніше ускладнити життя успішним сусідам. Він навіть публічно перерахував труднощі, з якими стикнуться мешканці нового міста. З приводу схвалення урядом проєкту постанови Верховної Ради про віднесення селища Слобожанське до категорії міст, Борис Філатов розродився у Facebook гнівним текстом, пообіцявши мешканцям Слобожанського масу труднощів.
Важко збагнути радість деяких колег стосовно того, що селище Слобожанське тепер стало містом. Бо виглядає все це і дивно, і сумно водночас. Поки нові містяни радіють своєму новому статусу, я хочу нагадати, що тепер місто Слобожанське необхідно буде створити власний водоканал, бо всі нинішні договори у них із Дніпроводоканалом. Окреме теплоенерго, бо три котельні у Слобожанському є власністю Дніпра, та решту структур управління житловим господарством, бо комунальні підприємства одного міста не можуть мати ані мереж, ані абонентів у іншому місті. Комунальні послуги для переведених від Дніпра абонентів наймовірніше будуть коштувати значно дорожче, бо в будь-якому випадку вся вода до Слобожанського йде через Дніпро. То чому ж, якщо аули продають Дніпру воду за комерційною ціною, ми повинні дотувати інше місто? Як і вартість проїзду, бо відтепер для нового міста Слобожанське, що знаходиться через дорогу від міста Дніпро, тариф рахуватиметься як для внутрішньообласних перевезень, і міські маршрутки туди їздити вже не зможуть.
Або ж доведеться від кордонів міст йти пішки. Тож, любі мої, створюйте власний департамент транспорту, який буде замовником на перевезення, та шукайте рухомий склад самостійно. І не тому, що Філатов людожер, а тому, що інакше воно не працює, бо є закон та процедура. Дивіться, ми вам нічого безоплатно не подаруємо.
Треба зазначити, що деякі з теперішніх погроз міська влада Дніпра вже реалізовувала відносно Слобожанського. Зокрема, на початку 2018 року Департамент транспорту Дніпровської міськради фактично відрізав Слобожанське від Дніпра, скоротивши три автобусні маршрути, що з'єднували селища з містом. Тоді начальник департаменту Ігор Маковцев, який, до речі, очолює його по сьогоднішній день, це пояснював наступним чином.
Чому маршрутки більше не ходять до Слобожанського, цікавлять мешканців Слобожанського. Багато обговорень, в тому числі матеріалів у засобах масової інформації. Одразу скажу, що з цим питанням ми вже звертались до деяких представників перевізників компаній. Вони сказали, що обговорювати це не будуть, бо не хочуть мати проблем. Тож, чому маршрутки більше не ходять і чому перевізники, на ваш погляд, не готові відповісти на питання?
Ну, давайте начнем с небольшого уточнения. Вы говорите о том, что есть какой-то приказ Департамента транспорта о том, что прекратить сообщение Слобожанского с городом Днепра. Ну, это немного неправильно. Нет никакого приказа. То есть на самом деле мы не имеем никаких законных прав внутригородские маршруты направлять за территорию города. То есть поселок Слобожанского является отдельной территориальной громадой со своим отдельным административным аппаратом, устроем, и влиять внутри городскими перевозками города Днепра мы в принципе не имеем права в отдельной территориальной громаде. То есть это то же самое примерно, чтобы мы приехали в Новомосковск и рассказывали Новомосковску, что теперь будет ходить здесь маршрут города Днепра. Потому в данном случае это четкое приведение к законодательным нормам.
Пізніше від цього заходу, який не призвів ні до чого, окрім ненависті жителів Слобожанського до Бориса Філатова та його оточення, відмовилися. І міські дніпровські маршрутки знову почали їздити до селища, причому по внутрішнім міським тарифам, тобто 18 гривень з людини. Хоча це, якщо вірити заяві пана Маковцева сімирічної давнини, суперечить законодавству. І ось 5 вересня цього року, після тексту пана Філатова у Facebook, рух маршруток з Дніпра до Слобожанського знову зупинили. Про це на своєму сайті повідомила Слобожанська селищна рада.
Дивна логіка у міської влади Дніпра. Багато років дніпровські перевізники возили людей з міста до іншої територіальної громади за внутрішньоміськими тарифами. Але після того, як ця громада почала набувати статусу міста, усе різко перервалося. За логікою пана Філатова, у селище можна возити за внутрішньоміськими тарифами, хоча це інший населений пункт, а от у місто вже не можна. Дотувати селище водою за логікою мера Дніпра можна, а вже місто – ні. І так далі. Абсурд. Все це більше схоже на банальні ревнощі до успіху сусідів і намагання обґрунтувати свої майбутні капості. До речі, Борис Філатов не приховує, що для нього найбільш прийнятним варіантом було б включення Слобожанського до Дніпра, щоб селище, так би мовити, перейшло під його владу. У тому ж пості у Facebook міський голова Дніпра зазначає:
Суть у тому, що замість нормального світового підходу укрупнення мегаполісів наші розумнички з парламенту та уряду навмисно обирають недалекоглядну дурість, платити за яку доведеться звичайним людям. І ще статус міста дозволяє новим міським головам нараховувати значно більшу зарплату. Може, ще й тому вони так за цим бігають. Але чого я ото? Робіть, як знаєте. За дурість та амбіції завжди потрібно платити повну ціну, рано чи пізно.
Як бачимо, Борис Альбертович не забув у користі звинуватити багаторічного очільника Слобожанської громади Івана Камінського, за час керівництва якого селище перетворилося у процвітаючий населений пункт, який незабаром набуде статусу місто. І скільки б міська влада Дніпра не протидіяла цьому процесу, скільки б перешкод не чинила, новому місту бути. Очевидно, що усі погрози пана Філатова цьому не завадять. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.